Так, зараз також цікава пропозиція. В асортименті ще нема в нас, але ми можемо приймати замовлення на Viber, на Telegram, Instagram. Машинка дуже класна. Це машинка дуже схожа. Це від бренду Gemmy. Ну, це вони зробили аналог, відверто вам скажу, воловську машинку або Moser. Це от дуже схожа є Magic Clip. Оце Magic Clip. Дуже схожа. Але, в принципі, от якщо вам для дому, от взяти таку машинку, вам її на роки буде. Тобто, в чому перевага? Ну тут дуже зручно її тримати в руках, подивіться. Тобто воно під руку от підлаштовується класно, плюс виїмка під великий палець. І фішка цієї машинки, що тут швидка зарядка. Я вам зараз покажу комплект. Подивіться, будь ласка, як наче до ноутбука от така зарядка. Тому цю машинку можна зарядити протягом одної години, плюс працює від мережі. Тут ось є внизу індикатор. Тому машинка супер. До речі, ми цю машинку, чому її нема ще в асортименті, бо ми під замовлення декілька моделей взяли. Одна жіночка замовляла, вона працювала цією машинкою, вона їй так сподобалась. Ну, вона в перукарні працює. Вона каже, мені таку саму треба. То ми її привезли і плюс ще на зразок собі взяли. Тому кому треба, замовляйте, машинка класна. Тим паче, що людина працює в перукарні цією машинкою. Значить, машинка працює від акумулятора 150 хвилин, може працювати від мережі. В комплекті, до речі, що важливо, чому вона і в перукарні працювала, тому що тут є насадка на 4,5. От. Чомусь перукарі шукають таку насадку, їм вона потрібна. Тут є 4,5, тут є проміжна 1,5 і стандартний комплект, ось 3, 6, 9, 12, все є. Тому, значить, ціна 999 гривень. Ось, машинка супер, рекомендую. Замовляйте в нас через Viber, Telegram або зателефонуйте. Відправимо швидко, вчасно. Бачите, тут навіть надпис такий самий Coldrex.